Дорогі друзі, славутичани, всі, хто мешкає в нашому місті, українці, завершуємо двадцять четвертий рік. Непростий рік, черговий рік Великої війни і його підсумки на нашій центральній площі. Вони є головними, бо це наші втрати, втрати наших людей, наших захисників. Це дуже важко, і ми всі хочемо миру, ми всі хочемо перемоги. Тому головна подяка за цей рік, а зазвичай ми підводимо підсумки, дякуємо нашим колективам, ми маємо подякувати нашим захисникам. Ті, хто береже наше життя, життя наших близьких, рідних, дітей, хто дає можливість Славутичу на прикордонні думати про майбутнє, думати про країну, в якій ми будемо жити після перемоги, після того, як наше небо стане мирним. Це все для них і завдяки їм. Дякую, шановні захисники і захисниці наші, ті, хто в пеклі, там, під кулями, під бомбами, під дронами, стоїть і стоїть міцно. Ми всі разом точно вистоїмо. Ми точно переможемо і будемо жити в квітучій країні. Але для цього кожен має зробити те, за що відповідає на своєму напрямку. Звичайно, я хочу подякувати всім колективам і нашого міста, які відпрацювали цей рік. Якісно відпрацювали в важких умовах. І енергетикам, яких ми вітали нещодавно. Ми маємо освітлення, ми маємо тепло в наших оселях, нашим комунальникам, які дають нам можливість почувати себе добре. Нашим освітянам, які в підвалах вчать наших дітей. Саме так, в підвалах, тому що звуки сирени в Славутичі лунають дуже часто. Дякую вам, дякую за стійкість, дякую за нашу малечу. І за старших також, бо і в них непростий вік. Вони підлітки війни. І мені здається, це ще важче. Я дякую медичній галузі. В непростих умовах лікарня не транзитна, не районна, але ми надаємо послуги і чимало послуг для наших славутичан. Будемо розвивати це обов'язково. Ми маємо плани на двадцять п'ятий рік. Ми маємо чим хизуватись в двадцять четвертому, але сьогодні не про це. Сьогодні про те, що нам треба перемога. І в двадцять п'ятому році я всім нам бажаю жити під мирним небом. Дочекатись цього миру для нашого розвитку. Нам є про що мріяти, є куди розвиватись.
Slavutich завжди приймав виклик, і цього разу так само. А в двадцять п'ятому році я хочу, щоб в кожній родині був спокій, злагода і добробут. Щоб всі були живі і здорові. Дуже прості бажання. Дуже банальні здавались ще до двадцять другого року. Таке просте бажання здоров'я і благополуччя в родині. Але сьогодні це пріоритет нашого життя. Ми хочемо, щоб наші захисники і захисниці вистояли і вижили. Ми хочемо, щоб ціна нашої перемоги була не в людських життях, а в сучасній зброї, яку так потребує Україна і яку нам допомагають наші партнери надавати. Нехай в двадцять п'ятому році кожен з нас відчує радість в серці і в душі від того, що ми вистояли і можемо рухатись далі. З Різдвом вас і з прийдешнім Новим роком, з роком, який має стати для нас переломним. Дякую вам за двадцять четвертий і вітаю з двадцять п'ятим. З Новим роком!